Доброго дня усім! Напередодні Міжнародного дня захисту дітей сьогоднішній наш брифінг ми присвячимо особливій темі нашим дітям, а саме патронатним вихователям. Як вам відомо, в Україні триває реформа деінституалізації. З ініціативи президента України та першої леді створений координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Зараз це питання набуло ще більшої актуалізації, адже, на жаль, у багатьох дітей батьків забрала війна. Отже, сьогодні ми роз'яснимо, що таке патронатне виховання, хто може стати патронатним вихователем і що для цього потрібно. Найперше, що варто знати, що це швидка допомога в громаді для дитини із сім'ї, яка перебуває у складних життєвих обставинах та не має можливості з певних причин жити у своїй родині. Патронатні сім'ї є підтримкою у складний період, забезпечує тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини під час подолання родиною складних життєвих обставин. Патронатний вихователь – це саме професійна діяльність з догляду та виховання дітей в умовах сім'ї, цілодобово, з можливістю залучити добровільного помічника із членів сім'ї. Окрім того, патронатний вихователь повинен разом із командою фахівців громади для вирішення всіх питань працювати в інтересах дитини. Дитина чи діти живуть під патронатом у період подолання батьками складних життєвих обставин та або у період ухвалення рішення щодо подальшої долі дитини, чи то повернення у біологічну сім'ю, якщо сім'я працює над цим, або у разі, на жаль, набуття статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, якщо батьки дитини не повертаються на правильний шлях стосовно налагодження своїх батьківських обов'язок, або її усиновлення, або влаштування до прийомної сім'ї, дитячого будинка сімейного типу, під опіку тощо. Тобто у сім'ї патронатного вихователя дитина може перебувати до 3 місяців, і цей термін продовжується до 6 місяців за висновком мультидисциплінарної команди. Якщо про дітей не піклуються батьки, за цей час їх позбавляють батьківських прав за потреби та відповідно до законодавства патронатний вихователь може брати участь у судових засіданнях. Що ж належить до обов'язків патронатного вихователя? Забезпечення дитини житлом, одягом, харчуванням тощо в залежності від її віку. Створення для дитини умов для навчання, духовного та фізичного розвитку. Забезпечення тих послуг, які визначені договором про патронат дитини. Сприяння контактам дитини з батьками, іншими законними представниками, родичами, крім випадків, коли батьки позбавлені батьківських прав або обмежені у праві спілкуватися з дитиною в судовому порядку.
Хто ж може бути патронатним вихователем? Патронатним вихователем може бути лише безробітна особа, тобто не дозволяється поєднувати надання послуг патронату над дитиною з іншими видами діяльності, які можуть перешкоджати якісному виконанню умов договору власне здійснення патронатом над дитиною. Патронат – це соціальна послуга, яка фінансується з державного бюджету. Оплата праці патронатного вихователя – це 5 прожиткових мінімумів для працездатної особи. Це 15 114 гривень на сьогодні, а також соціальні виплати на дітей, влаштованих під патронат. Для дітей віком від 0 до 6 років це 6407 гривень, для дітей віком від 6 до 18 років 7990 гривень. У разі, коли в сім'ї патронатного вихователя перебуває одночасно двоє і більше дітей, малюк віком до 1 року або дитина з інвалідністю, малолітня або неповнолітня вагітна, ВІЛ-інфікована дитина, розмір грошового забезпечення збільшується на 10% на кожну дитину, але сумарно складає не більше, ніж на 50%. Кількість дітей, влаштованих до сім'ї патронатного вихователя, визначається наявністю умов для проживання, догляду, виховання та реабілітації кожної такої дитини, зазначених в умовах договору для запровадження патронату. Щодо помічника патронатного вихователя, то наразі його робота не оплачується. Отже, ви можете стати патронатним вихователем, якщо є повнолітнім громадянином або громадянкою України, маєте відповідні житлові умови для надання догляду, виховання і реабілітації дитини за згодою всіх членів своєї сім'ї, готові до розміщення під патронатом дітей за місцем свого проживання і уклали з відповідним органом опіки та піклування договір про надання послуг патронату. Кандидатом у патронатні вихователі не можуть бути особи, які виховують власних дітей віком до 4 років або дитину з інвалідністю, обмежені у дієздатності або визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, перебувають на обліку сімей осіб, які опинились у складних життєвих обставинах, стосовно яких прийнято рішення про відібрання дитини, перебувають під слідством, були усиновлювачами, опікунами, прийомними батьками, батьками-вихователями, але усиновлення було скасовано, припинено опіку чи піклування, чи діяльність прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу було припинено із їх вини. Перебувають на обліку в психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами, засуджені за кримінальні правопорушення, мають непогашену або незняту судимість, перебувають на профілактичному обліку в органах Національної поліції як кривдники, за станом здоров'я потребують стороннього догляду.
Також це стосується членів сім'ї, які проживають на спільній житловій площі з кандидатом у патронатні вихователі. Увесь процес влаштування під патронат складається з 4 етапів. Найперше – це подання заяви відповідних документів, які аналізує місцева служба у справах дітей. Далі проходження навчання бажаючими кандидатами у прийомні вихователі. І це навчання кандидат проходить разом із помічником. За результатами такого навчання видається довідка та рекомендації. Наступним шляхом є укладання договору про надання послуг з патронату з органами виконавчої влади місцевого самоврядування. І, власне, фінальний, найголовніший етап – це влаштування дитини. Запрошую усіх, хто має щире бажання відкрити серце та добрі наміри, спробувати себе у ролі патронатного вихователя та допомогти дитині, яка того потребує. Якщо у вас є невпевненість чи вагання, ви можете зареєструватись в чат-боті «Дитина не сама» і отримати за 2 заняття інформацію про різні форми сімейного виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та тих, що опинились у складних життєвих обставинах. Хочу поінформувати, що зараз на Вінниччині є 6 патронатних вихователів у Вінницькій, Погребищенській, Уланівській, Глухівській, Турбівській та Крижопільській громаді. І одна патронатна сім'я перемістилась на територію Вінницької області з міста Дружківки Донецької області. Ми, як Вінницька обласна військова адміністрація, маємо на меті утворити мінімум одну родину патронатного вихователя у кожній громаді області до завершення 2024 року. І я щиро вірю і маю надію, що нам спільно усе вдасться. Дякую за увагу.